2009 рік. Жанр відкритого світу вибухає новими ідеями. GTA 4 змінює стандарти оповіді. Infamous дає гравцям суперсили та моральний вибір. Але потім з'являється гра, яка не просто розширює межі жанру, вона поглинає їх. Гра, де немає місця для героїв чи класичних лиходіїв. Гра, де ви живий вірус, що розриває Нью-Йорк на шматки. Це був Prototype. Культовий проект, який спалахнув яскраво, а потім зник. Що пішло не так? І головне, чи може ця франшиза повернутися? Всім привіт! І сьогодні ми зануримося у драматичну історію однієї з найамбітніших ігор, що так і не отримала гарного продовження. Prototype давав нам силу богів, але сам став жертвою корпоративних рішень, жорстокої конкуренції та суперечливих змін. Це історія про амбітний початок, гірке розчарування та фанатів, які відмовляються відпустити улюблену франшизу. Приготуйтеся, це буде масштабне зараження. Повернемося у середину 2000-х років. Це був час експериментів, коли індустрія відеоігор розширювала межі можливого. Radical Entertainment не була гігантом на ринку, але вже встигла здобути певне визнання завдяки своїм роботам. Найбільше студію знали за The Incredible Hulk Ultimate Destruction, грі, що дала гравцям можливість відчути себе справжнім безжальним колосом, здатним розривати танки навпіл, руйнувати будівлі та сіяти хаос на вулицях. Але цього було замало. Розробники не хотіли, щоб їх сприймали лише як творців дитячих екшенів. Вони прагнули створити щось темне, щось доросле, щось, що залишається в пам'яті гравців назавжди. І так зародилася ідея Prototype, гри, що мала не просто дати гравцеві силу, а змусити його відчути, що ця сила – це прокляття. Сюжет гри обертався навколо Алекса Мерсера, який прокидався в морзі без спогадів і жодного уявлення про те, ким він був. Але одне він знає точно, щось із ним не так. Він здатен змінювати форму, поглинати інших людей, збираючи їхні спогади, здібності та навіть зовнішність. Нью-Йорк перетворився на арену жаху, смертоносний вірус Black Light поширюється містом, уряд вводить воєнний стан, а Алекс – єдина істота, що стоїть між хаосом і ще більшим хаосом. Але замість класичного героя, що рятує день, він стає загрозою, істотою, що кидає виклик поняттям добра і зла. Radical надихалися культовими творами жахів, як от щось Джона Карпентера та Акіра Кацухіра Отомо. Їх не цікавила проста історія про супергероя, вони прагнули зробити гравця частиною чогось страшного. Спочатку дизайн Мерсера нагадував звичайного солдата, але згодом він еволюціонував у ходячу біологічну зброю. Бліда шкіра, темні вени, що пульсують під поверхнею, і червоні нитки, що прорізають його тіло, створили образ когось, хто вийшов далеко за межі людяності. Він не просто виживав, він поглинав усе на своєму шляху.
Але головним героєм гри було не тільки чудовисько на ім'я Алекс Мерсер, а й Нью-Йорк сам по собі став живим організмом, що реагував на події. Військові патрулі, блокпости, карантинні зони, заражені райони, де земля вкрита гніючою плоттю та химерними істотами. Гравець міг пробігатися від Таймс-сквер до центрального парку, відчуваючи, як місто змінюється під впливом інфекції. Саме ця атмосфера занурення робила Prototype унікальною. Звісно ж, настільки амбітний проект мав свою ціну. Наприклад, система пересування Мерсера була справжнім випробуванням для розробників. Вони хотіли, щоб гравець міг бігати по стінах, перестрибувати дахи і маневрувати крізь вулиці без обмежень. Але перші тести показали, що реалізація цього механізму – це суцільний кошмар. Персонаж постійно застрягав у текстурах, зривався з висоти чи рухався хаотично. Один з програмістів жартував: "Ми змусили фізику забути себе". Однак після місяців експериментів студія створила одну з найкращих систем паркуру того часу. Ще однією складністю була механіка поглинання. Radical хотіли зробити її не просто механічною функцією, а наріжним каменем наративу. Саме тому вони зробили систему павутиння інтриг, де кожен ключовий NPC мав свою історію, а їх поглинання відкривало нові шматки спогадів Мерсера. Це створювало глибину, дозволяючи гравцям самостійно збирати докупи правду про головного героя. Однак, навіть коли гра набувала форми, у Radical залишалися сумніви, чи зможуть гравці сприйняти такого головного героя, який не просто знаходиться у сірій моральній зоні, а є відверто загрозою для усього людства. Алекс Мерсер не намагався врятувати місто, він використовував його як майданчик для своєї особистої помсти. Він не співчував цивільним, він їх пожирав. І він не дискутував із ворогами, він розрізав їх просто на шматки. У той час, коли головними іконами геймінгу були позитивні персонажі на кшталт Мастера Чіфа та Нейтана Дрейка, Radical пішли іншим шляхом, вони ризикнули, і поки що доля їхньої гри залишалася невизначеною, чи виграє ця ставка, чи Prototype стане черговою жертвою власних амбіцій. Коли Prototype вийшов у 2009 році, критики були розділені. IGN називали його хаотичним безладом, GameSpot хвалили за неперевершену фантазію сили, але критикували за сміхотворний сюжет. Тим часом фанати сходили з розуму. На кожного критика, який скаржився на неякісну графіку, знаходився гравець, який завантажував відео, де Мерсер перестрибує гелікоптери на Таймс-сквер. Але давайте розберемо, чому ця гра знайшла відгук. По-перше, це рух. Prototype дозволяв не просто бігати, він дозволяв літати. Затисніть кнопку бігу, і Мерсер мчить уперед, як куля, розриваючи асфальт під ногами. Натисніть стрибок, і він підніметься на 50 поверхів у повітря, а потім полетить, як дельтаплан із плоті. Місто також не було фоном, це був гігантський спортзал, повний можливостей для експериментів та кривавого хаосу. А ще, звісно ж, були різні сили. Хочете перетворити руку на клинок, на батіг, на кулак, який може розчавити танк? Prototype казав вам: а чому би ні?
Гра заохочувала експерименти, забудьте про древа навичок. Тут ви еволюціонували, поглинаючи ворогів і крадучи їхні здібності. Вся система бойових навичок була створена для того, щоб гравець відчував себе найсмертоноснішою істотою у світі. Але справжньою зіркою у грі був тон. Prototype не хвилювався, чи він приємний. Це був фільм категорії Б з бюджетом AAA. Актор озвучування Алекса Мерсера Баррі Пеппер вимовляв репліки на кшталт «Я ліки» з грацією Шекспіра. Якби Шекспір, звісно ж, писав сценарій про зомбі-віруси. Сюжет був заплутаним хаосом змов, злих корпорацій та військових таємниць, і фанати це просто обожнювали. А ще гра не соромилася бути жорстокою. Люди кричали в паніці, коли ви приземлялися посеред вулиці, а вороги буквально розривалися на шматки від ваших ударів. Це був абсолютний екшен без фільтрів. Проте недоліки гри було неможливо ігнорувати. NPC провалювалися крізь стіни, місії повторювалися. І не забуваємо про бійку з Елізабет Грін, хаотичну сутичку з гігантським монстром, яку критики називали випробуванням терпіння, а не майстерності. Графіка теж не була найсильнішою стороною гри. Нью-Йорк виглядав сіро-коричневим, текстури були розмитими, а персонажі виглядали як дещо пластикове. Але анімації компенсували це, те, як Мерсер рухався, ухилявся, трансформував свої руки, створювало відчуття живої невгамовної сили. Не можна не згадати і вічне порівняння з Infamous, яка вийшла в тому ж році. Infamous був структурованим, чітким, кінематографічним. Prototype був сірим, хаотичним, неконтрольованим. Перший пропонував відчуття супергероя, другий – відчуття ходячої катастрофи. І для багатьох гравців цей вибір був очевидним. Але ось у чому річ, це не мало значення. Prototype не намагався вигравати нагороди, він хотів, щоб ви відчували себе богом, який випадково потрапив у фільм катастрофу. І для 2 мільйонів гравців за 2 тижні це спрацювало. До 2011 року хайп навколо другої частини був неймовірним. Фанати хотіли ще більше хаосу, ще більше сил, ще більше Мерсера, але те, що вони отримали, не відповідало їхнім очікуванням. Prototype 2 представив Джеймса Галлера, брутального морпіха, який шукає помсти після того, як вірус Мерсера вбив його сім'ю. Radical обіцяли темнішу, емоційнішу історію. Ранні трейлери показували Геллера, який ричав: «Я вб'ю тебе, а потім вб'ю твій огидний вірус». Інтернет одностайно підняв брови. Де морально неоднозначний Мерсер, чому його замінили на звичайного злого солдата? Реакція була просто миттєвою. Форуми вибухнули темами на кшталт «Це не мій Мерсер», та Геллер виглядає як відмовник з Call of Duty. Але Radical стояли на своєму. Вони поліпшили бойову систему, додали механіки скритності та зробили заражених ще огіднішими. Результат? Гра, яка виглядала краще, гралася плавніше.
але втратила свою душу. Давайте розберемо недоліки. По-перше, це Геллер. Якщо Мерсер був холодним, розрахованим чудовиськом, то Геллер був лише гнівом без нюансів. Його репліки нагадували дешевий бойовик. По-друге, це сюжет. Замість заплутаних змов першої частини Prototype 2 пропонував лінійну історію помсти. Мерсер тепер лиходій, він завжди говорив щось про якусь еволюцію, як лиходій з дитячого шоу. Фанати були не просто розчаровані, вони почувалися зрадженими. Але ж який справжній удар! Втрата ідентичності. Prototype 2 намагався сподобатися всім. Списки завдань у відкритому світі, побочні місії, система колективного розуму, яка дозволяла заражати ворогів. Але, намагаючись залучити масову аудиторію, Radical віддалилися від своїх основних фанатів, які любили першу гру за її безкомпромісність. Крім цього, гра значно втратила в складності. Якщо в першій частині навіть звичайні військові могли створити проблему, то тут Геллер був настільки могутнім, що більшість ворогів перетворилися на м'ясо для розваги. Відсутність виклику та необхідності адаптуватися зробили геймплей менш захопливим для тих, хто любив постійну напругу в першій грі. Також гравці скаржилися на менш цікаве місто. Нью-Йорк у першій грі відчувався живим, сповненим хаосу, тоді як у Prototype 2 він виглядав порожнім. Навіть заражені райони не викликали такого ж відчуття небезпеки, як раніше. Багато хто відчував, що розробники зробили світ менш складним, аби гра здавалася більш доступною. Продажі впали. Prototype 2 продав лише 500 тисяч копій за перший місяць. Це була частка від попередника. Критики називали її компетентною, але бездушною. Один оглядач написав: "Це як дивитися, як твоя улюблена панк-група продається заради поп-музики". Але трагедія полягала не лише в провалі гри, а в тому, що сталося далі. За лаштунками Radical Entertainment розвалювались. Prototype 2 мав бути їхнім найбільшим проектом, але розробка швидко перетворилася на пекло. Причина – Activision. Видавець не бачив у серії пріоритету, тому дав команді лише 18 місяців на створення сиквелу. Це було недостатньо навіть для простого доповнення, не кажучи вже про повноцінну гру. Кранч був жорстоким. Програмісти працювали по 14-16 годин на день, художники малювали персонажів буквально в останні тижні перед релізом, а сценарісти змінювали сюжетні лінії на вимогу продюсерів. Один з аніматорів згадував: "Ми були зомбі. Творчість померла через місяць після початку робіт". Гра повинна була мати більше механіки, глибший сюжет, але все урізали в угоду дедлайнам. Але найгіршим ударом стали мандати Activision. На півдорозі до завершення керівництво наказало Radical повністю скасувати запланований ребут Crash Bandicoot, щоб зосередитися на Prototype. Це був удар по моралі команди. Розробники мріяли повернути культового маскота, але замість цього змушені були допрацьовувати гру, в яку самі вже не вірили.
У середині 2011 року ситуація стала ще гіршою. Тестувальники почали повідомляти про численні баги, проблеми з продуктивністю та неготовність до багатьох механік. Попри це, Activision відмовилися переносити реліз. Студії довелося вирізати частину вмісту, включно з великою сюжетною аркою для Геллера, яка розкривала його минуле. Коли Prototype 2 вийшов і не виправдав очікувань, наслідки були катастрофічними. У червні 2012 року Activision звільнила 90% працівників Radical Entertainment. Офіційна заява говорила про реорганізацію студії, але всі розуміли, це був кінець. Невелика група розробників залишилася для підтримки гри, але їхні дні були злічені. Колишні співробітники виходили у Twitter, щоб висловити свої почуття. Один із них написав: "Ми вклали в це свої серця, а тепер все закінчено". Інший публікував фото сценарію Prototype 3, скасованого сиквелу, де Мерсер і Геллер об'єдналися для боротьби з глобальною епідемією. І підпис: "Це могло бути легендарним". За кілька місяців стало відомо, що студія припиняє свою діяльність. Prototype 2 став не просто фінальним цвяхом у домовину серії, а й у саму студію. Повідомлення було зрозумілим. У ігровій індустрії навіть культові класики є одноразовими. Але ось що цікаво, Prototype не помер. Він мутував. Попри те, що серія офіційно зникла після другого випуску, її фанати не дали їй згаснути. У часи, коли відкриті світи дедалі більше тяжіють до чітких правил моралі, Prototype залишився тим рідкісним місцем, де гравці могли бути абсолютним хаосом, і це знайшло свій відгук у покоління геймерів. Фанати почали розширювати світ гри власними зусиллями. На ПК з'явилися моди, які покращували графіку, додаючи підтримку 4К, нові текстури та покращені ефекти частинок, які робили вибухи, кров та мутації ще видовищнішими. Але це були лише візуальні зміни. Деякі модери пішли й далі та почали додавати абсолютно нові здібності для Мерсера та Геллера, що робило і без того потужних персонажів ще смертоноснішими. На YouTube та Twitch Prototype отримав друге дихання завдяки спідранам. Гравці знайшли безліч способів обійти обмеження гри, використовуючи глічі для швидкісного проходження. Один із найпопулярніших способів – запуск ракети, коли гравець міг миттєво перелітати величезні відстані, використовуючи комбінацію ударів і стрибків. Спідранери витрачали години, вдосконалюючи кожен рух, скорочуючи секунди та змагаючись за світові рекорди. На Reddit навіть жартували, що Prototype тепер належить не геймерам, а сектантам спідрану. Але справжній вибух популярності стався з появою TikTok. Короткі відео, де Алекс Мерсер знищував цілі військових баз під важкий метал, набирали мільйони переглядів. Фанати створювали власні мініфільми, вирізаючи найбільш видовищні моменти гри, додаючи ефекти та музику. Одні з найпопулярніших став монтаж під пісню Bodies від Drowning Pool, яка ідеально передавала енергетику гри. Інтернет-фанати не тільки грали у гру, а й розширювали лор. На форумах з'явилися теорії, що Алекс Мерсер не був класичним лиходієм, а радше трагічною постаттю, яка загубилася через власну силу. Його мета – це еволюція людства. Вона набувала філософського значення, а його вчинки розбирали на цитати.
Фанфіки та комікси досліджували альтернативні сюжетні лінії, включаючи скасовану ідею третьої частини, де Геллер та Мерсер мали об'єднатися проти ще більшої загрози. Але чому ця гра продовжує жити у серцях гравців? Можливо, тому що вона давала те, що більшість сучасних ігор не дають. Відчуття абсолютної свободи. У Prototype не було системи моралі, ніхто не оцінював твої вчинки, і світ гри не карав тебе за руйнівний стиль гри. Це була пісочниця для чистої анархії, де гравець міг втілити образ всесильного монстра. Як казав один фанат, Prototype — це не просто гра, це найкращий антистрес, де ти можеш випустити всю темну сторону, не боячись наслідків. І схоже, що саме тому серія не зникла, вона трансформувалася, стала частиною культури, легендою, яку фанати підтримують, навіть якщо видавці про неї забули. І можливо, одного дня цей культ змусить когось знову повернутися до цієї франшизи та дати їй шанс на щось нове. Тож, чи зможе Prototype повернутися? Давайте поговоримо про можливості. У 2021 році Activision знову зареєстрували торгову марку Prototype. Фанати сподівалися на ремастер, але нічого не сталося. Потім у 2023 році Microsoft купили Activision Blizzard, і раптом мрія отримала нове життя. Глава Xbox Філ Спенсер не раз згадував про відродження легендарних франшиз, і Prototype ідеально підходить під цей опис. Але що це означає на практиці? Давайте уявимо декілька сценаріїв. Перший — ремейк або ремастер. Якщо Microsoft справді розглядає відродження серії, найпростіший варіант — оновлена версія оригіналу. Сучасна графіка, покращена фізика, підтримка 4К та 60 кадрів за секунду. Це був би відмінний спосіб перевірити інтерес аудиторії, перш ніж інвестувати у повноцінний сиквел. Але фанати можуть сприйняти ремастер як дешеву спробу нажитися на ностальгії. Другий — це повний ребут. Уявіть собі, Prototype із сучасними технологіями, руйнівні середовища, трасування променів для крові, просунута фізика, знищення будівель. А що якщо додати систему Немезида, де заражені мутують і адаптуються до стилю гри? Це може зробити кожен забіг унікальним. Історія також могла б отримати нове трактування. Мерсер і Геллер як антагоністи з різними філософіями щодо вірусу. Один хоче його контролювати, а інший знищити. Це був би ідеальний ґрунт для моральних дилем. Але чи можливо це у сучасній ігровій індустрії? Розумієте, ось у чому проблема. Індустрія змінилася. Однокористувацькі ігри без мікротранзакцій стали ризикованими. Моделі live service правлять балом. Чи схвалять Microsoft нішевий сюжетно орієнтований проект про біологічного антигероя? Чи вони перетворять Prototype на чергову гру з бойовими пропусками, продаючи набори шкір для Мерсера за 20 баксів? Гравці вже бачили, як культові серії трансформувалися у щось зовсім інше. Dead Space, наприклад, отримав відмінний ремейк, але також з'явився і провальний live-service Callisto Protocol.
Resident Evil вдалося адаптуватися, а от Silent Hill усе ж балансує між поверненням і провалом. Prototype має унікальний стиль і дух, але чи дозволить сучасна індустрія створити гру з повною свободою руйнування, жорстокими сценами та відсутністю моралізації? Фанати залишаються ключем до можливого повернення серії. Незалежні розробники вже наслідують її спадщину, ігри на кшталт Carrion і Biomutant передають той самий хаотичний дух. Модифікації Prototype 1 і 2 досі створюють новий досвід для старих гравців. На Reddit і Discord спільнотах обговорюють ідеальний прототип 3, де можна обирати сторону конфлікту або грати за кількох мутантів. І знаєте, ось головне питання, чи зможуть Microsoft і Activision ризикнути? Якщо гравці достатньо голосно заявлять про своє бажання повернути серію, можливо, вони почують. Якщо ні, Prototype залишиться культовою класикою, яку будуть пам'ятати завдяки модам, відео на YouTube та ностальгії за часами, коли AAA ігри не боялися бути жорстокими, темними та безкомпромісними. Отже, майбутній Prototype залишається туманним. Але поки гравці пам'ятають та хочуть вернутися до ролі Алекса Мерсера, вірус не буде ніколи повністю знищений. Prototype був продуктом свого часу. Епохи, коли ігри не боялися бути сирими, безкомпромісними, коли вони не виправдовувалися перед гравцем, а просто давали йому абсолютну силу та свободу. Це була гра, яка не питала, чи ви хочете бути героєм. Вона запитувала, що якщо монстр – це ви? Radical Entertainment більше немає, Activision давно рушили далі, але вірус не так просто знищити. У темних куточках форумів, у модах, у ностальгічних відео на YouTube інфекція продовжує жити. Історія Алекса Мерсера не завершена, вона просто заснула, чекаючи на момент, коли світ знову буде готовий. Бо вірус завжди повертається, залишається лише одне питання – хто буде його носієм?